Тернопільські фріфайтери повернулися з чемпіонату світу. Змагання відбувалися в американському Лас-Вегасі. Микола Гринчук і Юрій Босий, представники тернопільського клубу «Характерник». Хлопці розповідають, під час поєдинків викладалися по максимуму. В результаті Микола у четвірці найкращих фріфайтерів світу у своїй ваговій категорії, а Юрій – володар бронзи.
Попередні відбори вибиралися кращі аматорські спортсмени змішаного стилю. І, відповідно, вони їхали вже на чемпіонат у складі збірної своїх країн. Відповідно, рівень дуже високий був.
Програв хлопця з США, який посів перше місце, але міг би бути чемпіоном і я. Тобто я не програв йому в одну калітку, як кажуть. Був такий нормальний бій, два раунди, просто технічна помилка. І це. Перед тим я подолав португальця, не сказав, що важко. Італійця на другий день взагалі дуже легко, два раунди, на третій він взагалі вже відмовився, тобто не міг, технічний нокаут був.
Юрій і Микола провели по 20 поєдинків із суперниками. Спортсмени зізнаються, виходити на ринг із прапором України було їм за честь.
Ти ж представляєш, ну, честь своєї країни. Тобто, ми взагалі не виходили туди, щоб програвати.
Свої кольори.
Із поверненням додому та здобутими результатами спортсменів привітав голова облдержадміністрації. Степан Барна зазначив, фріфайт на Тернопільщині розвиватимуть і надалі, адже цей вид спорту виховує не лише спортсменів, але й справжніх патріотів.
По-перше, ми популяризуємо цей вид спорту. По-друге, ми даємо можливість проявитися спортсменам. По-третє, ми формуємо нову плеяду спортсменів, котрі можуть представляти Україну на світовому рівні. Ці хлопці, вони ведуть так само фронт, фронт інформаційний, вони показують Україну на весь світ.
До слова, участь у чемпіонаті світу з фріфайту в Сполучених Штатах Америки взяли спортсмени з трьох десятків країн. Тернополяни ж змогли представити Україну на цих змаганнях завдяки підтримці меценатів.